Дорогі дівчата, в наш важкий час, коли є багато невизначеності, складнощів і взагалі того, що тисне з усіх боків, важливою роботою є робота з власними станами. Тому, коли ми розробляли карти «Я_початок», метафоричні ресурсні карти, то ми дуже хотіли допомогти вам, тим, хто працює в групі, або тим, хто може працювати наодинці з собою, це пропрацьовувати власні стани і виявляти їх назовні для того, щоб краще зрозуміти саму себе. Тому що часто буває таке відчуття, що у тебе всередині або порожнеча, або навпаки щось тисне, або наче каміння, або наче щось таке холодне і завмерле, і так далі. Це все, в принципі, ми з вами здатні якось візуалізовувати, давати йому визначення. І чим краще ми зрозуміємо оцей стан, побачимо його всередині себе, тим легше нам буде з ним працювати. Тому, якщо у нас є запит на стани, то ми можемо працювати наступним чином. Перший варіант: ми можемо собі або в групі поставити питання, який стан на сьогодні мені найбільше відгукується серед цих карт. Так? І тут у відкриту, тобто картинкою догори, можна вибрати те, що відповідає тобі сьогоднішній. І коли ми обираємо певну карту, коли ми її роздивляємося і можемо якось охарактеризувати, тоді виникає наступне питання: з чого я можу, на що, верніше, я можу впливати, щоб покращити свій стан, а що мені краще відпустити і дати можливість статися тому, на що я не можу впливати. От один з варіантів взаємодії, він саме такий. Це я дала таку коротеньку інструкцію, але в діалозі з кимось або з собою це відбувається досить глибинно, виникають додаткові питання і можна занурюватись. Наступна метода – це може бути, до якого стану я прагну, якою я хочу себе відчувати чи почувати. Так? Теж ми, наприклад, беремо карту певну, ось така красива карта, там, де ми бачимо скелю з страхів, невпевненості, але це, знову ж таки, це моє відчуття, у вас може бути зовсім інше. І наша дівчина, україночка наша сама себе відбудовує. От, наприклад, я прагну такого стану, я хочу його, я хочу його досягнути. То знову ж таки виникає наступне питання, що мені в цьому допоможе, що мене підштовхне або що стане моїм ресурсом. Тут можна відповідати просто логічно або з голови брати відповіді, підказки, а можна все-таки звернутися до карт і обрати ті ресурси або те, що нам зможе допомогти, наприклад, бачити світло завжди крізь усіляку темряву, обирати те, що нам допоможе. Тобто можемо працювати з тими станами, які є наразі, і ми їх хочемо позбутися, і ми прояснюємо через карти, що нам допоможе їх позбутися, на що ми можемо вплинути. Також можемо працювати з тими станами, яких ми прагнемо, і також з'ясувати для себе, що нам допоможе і що буде нашим ресурсом на шляху до цього бажаного стану.